Що таке воно важке? Туда. О, це можна навіть сюди. Не, ну все-таки така красота. Главное, щоб ніхто не узнав, що це я був зробив. О, ти мене це. Ой, ну що я зробив? І кидаємо кубик. Все. Все готово. Ах. Не надо, щоб ніхто не узнав, що це був я зробив. Щоб вони мене додому не забрали. Я так хочу на волю. Як мені туди на море добратися? Зря я вообще вибрався з цього акваріума. Вообще не понимаю. Чого я такий ще малий? Мені вже один годик ісповнився. Чого я такий маленький? Ладно, піду быстренько. Ну що, братан, ти прижився, котяра? Котяра? Котяра, де ти? Для тебе вже вибрав ім'я і для твоєї сестри. Я запутався. Ой. Рокі, найди мене. А, Рок, я біжу до тебе, братан. Ой, водоспад, ти не знаєш, що тут происходит? Та ні, не знаю. А ти, молния, знаєш? Ні, не знаю. Ау, борщара, котяра, ти кого ищешь, Рокі? Та, отого новенького. Залізу, може, там він? Може бути. Братан, дівчата, що ви тут устроїлись? Дайте, дайте, а? Братан, ти в ванній, а то я тебе тут уже не знаю, де ти. Я не знаю, де я. Де ж ти можеш бути? Це вообще. Ти пропав вообще сквозь землю. Ой, ладно. Буду шукати. Собаки, я вернулась. І принесла до вас гостей. О, приветики! Чорнишка, ти що, изменилась? Чорнишка, ти що, виросла? Да, я виросла. А, собаки так быстро ростуть, вообще тебе тоже. А ти породила ще маленького кота. Так, тиц, заткнись. Не ругайтесь. Пошли погуляем. О, кстати, я знаю, куда нас сходить. Куда? Надо тільки це просить у гори. Да, хорошо. Я уже знаю, куда. Куда? Го в наш хаус. Го, давай пошли до гори спитаем. Ура, ура! А что такое? Пошли в нашу хаус. Не в нашу хаус, а в наш хаус. Ну, в наш хаус. Хорошо, можете піти. Ну, пошли лучше втроем, того що остальні не хотять іти. Да, ми не хочемо. Ну, хорошо. Я хочу з вами піти. Хорошо, підеш, пошли. Ура!
Воу, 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 тут все помінялось. <clears throat> А, я не помню, що ми хотіли йти туди все міняти. Я тоже такого не помню. А хто йшов последний раз? Ну, я не знаю, я туди не йшла, я тоді з мамою була. І з сестрою. А, я вообще тут перший раз. У вас сама лучша база. Спасибо. Кстати, тобі в коментах і для твого брата, який потерявся, написали ці імена. І яке для мене? Моллі тобі предложив. О. Кстати, це жінка Теді. Чо? У Теді жінка є? Ти що, забула? Ой, ой, забула. А, ну, не знаю. Надо ще подумати. Хорошо. Ну, там ще виберуть ім'я, то це ще нічого страшного. А кстати, давайте я скажу. Я самый главный персонаж цього серіалу, тому що я командир, можна сказати, я всегда розбираю в цих всіх хаусах і це все таке. Ну, ви понимаете. Ну і, короче, як всі часті ми знімемо один великий кліп, там, де буде весь серіал. Другого сезону не буде, тільки перший сезон і все, бо Соня так не витримає. І ми не витримаємо. Ну, ми будемо знімати скільки хоч, тому що Хаус собак котів саме популярне по просмотрах довге відео. Да, 266 просмотрів, це лопнуть можна, да. Це вообще 5 лайків, та ви серйозно. Ну, кстати, у нас скоро 300 підписників. Я знаю один прикол. Я тоже знаю. І я знаю. А, та ці прикольні були в 2022 году популярні. А. Ой, а це що було? А це. Ай, а. Держимося! А кстати, яка це у нас серія? Наче четверта. А, да, я думаю, п'ята. Всем здрасте. Я тот самый Эдик. А. Що тобі надо? Ну, я хотів змінитися за те, що я тобі помішав за алгеброю. Та за алгеброю це понятно. Ну то що училка на мене наорала. А, типа ти крута, типа крута. Ой, хочеш зі мною драться на кулаках. Ти що, офигел? А то я з тобою драться буду. Хватить! Хватить!
Хватить. І ще мені якась малявка буде указувати. Хватить! Реально, хватить! Ти що? О, можна я у вас цей кубик заберу? Не, нельзя. Це наш кубик. А якщо нельзя? Нельзя, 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 нельзя. Ну ти, уходь просто отсюда. Це наш хаус. Все. Все. Я закрила на замок, ніхто не вламається. Він вламується, ё-моё. Ти що не понімаєш? Це наша база, нельзя заходить. А може нельзя. Та я трохи побуду, ну все равно нельзя. И вообще, отдай нам от Моллі. Це Моллі? Да. А, ой-ой. Ну і йдіть ви. Ой. Чого він ніяк не успокоїться? Та він влюблений. Та, навірно. Відкрийте. А це ж хтось другий. Там якийсь тюлень. Який тюлень? Ну-ка, одійди. Аксі, це ти? Да. Лора, це ти, відкрий мені. Аксі, як ти тут попав? Ну, якщо ви замітили змінення в вашому хаусі, то це все я зробив. А откуда ти такі класні вещи знайшов? Нашов. І ти так і не вирос, хоча тобі один годик. Та я, наверное, ще вирос. Ай. Ти Аксі? А ти що, новий котик? Да. Я новий котик. Ой, я все пропустив. Хоч ми тебе до нас додому? Ні, не надо. Якщо буде новий акваріум, то впускайте з удовольствием. Но якщо його нету, то не можете не впускати. Отвезіть мене на море, будь ласка, я до вас буду їхати. На море? Ну давай ми тебе покажу. Оце ми тебе будемо держати в ванні. А, в ванні? Ти ви наберете мені воду? Да, ми посипемо спеціальними водорослями морськими. А, ну якщо так, ну ладно. Ой. Ну, Аксі, ми можемо тебе відвести додому. Да? Да. Угу. Я можу відвести. Лексі, ти ще мала. Я можу. Ти додому знаєш чи ні? Я можу. Ні, не можу. Я, наверное, тебе відвезу. Я знаю дорогу додому. Ага, ну хорошо, добре. Ви мене чекайте тут, а я зараз дуже швидко.
Ого, у нас така близька база. Да, я дуже швидко просто бігаю. А, погано. Що делать бы? Не знаю. А, хто це? Не знаю. Лора, встань. Я на диван. Пі-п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 і. А? Так, я чую, що ти тут. Стоп. А зачем ти хочеш? Отпусти! Ай! Отпусти мене! Не отпущу! Отпусти! Я, походу, знаю, що це за миша. Ай, що, її з'їсти нельзя? Нельзя! Ой. Я знаю цю крысу. Вона у нас раніше жила. Жила, да. Та як з крисами можна жити? Ну, Соня жила з хомяком. А. І то він у неї прожив довго, 2 года. Та це мало. Для хомяків це як 65 років. Ого. Стой, мишка. А що? Це случайно ти? Да, Лексі, та я. Давай ми тебе додому заберемо. Ні, не надо, я хочу жити сама. Якщо ти хочеш жити сама, то давай тобі зніму ошейник. Ви мене так не узнаєте. Ми тебе узнаємо. Ти крыса одного такого окраса. Ну ладно, іди розв'язуй мені. Дякую, що дали мені свободу. Якщо що, я буду тут жити з вами. Я тут буду це головне, і в мене тут є чіпси. І це я буду вам приносити всякі вкусняшки. Спасибо. Хорошо, я пішла. Давай, пока. Да я тут рядом. Хорошо. Ладно, ми підемо в магазин. Да. А ти не будеш іти? Ой, ти будеш іти? Моллі. Та ні, я дома, я тут останусь. Хорошо. Тільки нічого не зроби з кришкою. Хорошо? Да, хорошо. Ми пішли. Наверно, я надіну її ошейник. Мені, кстати, йде. Ну, все. Бісиш ти мене. А чо я? Ну, мені так кушать хочеться. Та вони вже скоро приїдуть. А. Ладно, ладно.
Мгм. Ну, і де вони? Я не знаю. Ну, вони должны прям тут сейчас сейчас прийти. Ти що робиш? А, ти хто такий? Ти що, забула мене? Я популярний Аксі. Який ти популярний? Я популярна. Не я, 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 я. А я тебе як скушаю, як рибка. А, не надо. Ням. А, отпустіть, отпустіть. Ой, вона наконец-то пішла їх встречать, ура. Криска, ти там все? Давай я до тебе залізу. Хорошо, залізай. Спасибо. А то ця кішка якась не така, як надо. Ой, як важко це все нести. Просто кидайте тут. Угу. Хорошо. Ой. Не обращайте внимания. Угу. Тебе одяг часто спадає. Вона маленька стала. Так якщо б вона стала маленька, то вона б не спадала. А, ну велика занадто. Ну, одінь ще раз, закріпи чимось. Та-да, хорошо, щас я постараюсь її одеть. А то вона ніяк не кріпиться щось там. Постарайся ще прикріпити. Одіть. Все, держися. Фух. Так, ну ай. Ну що? Перекушувати будемо? Конечно, да. Угу. А чия це одяг? А, це одяг самих перших собак. А який именно? Оце одяг моєї мами, це одяг тата, оце одяг дядя гномика. Що за дядя гномик? У тебе гномик є? Так. Гномик. Гномик — це собака бумажна. Ой, ладно, я полежу. Так, ладно, думаю, надо закінчити.